Офіціал не за всі кошти світу, в ідеальному стані автомобіль обслуговується, робиться, їздить, катається, без всяких нарікань і тому подібного. Зустрічайте Peugeot 308 в універсалі. Офіційний автомобіль в класному стані, в гарному кольорі. Автомобіль має бронеплівку по передній частині, на чудовій зимовій гумі Michelin. В ідеальному стані. Автомобіль має два власники. По підкрасам там незначні, тому що хтось коснув просто ключами, тому є підкрас. Без шпаклі, без нічого. Задні парктроніки, гарна мультимедія, все просто в ідеалі по автомобілю. Ось такий задній ряд, дверні карти, ось сидіння. Просто пушка, не автомобіль. Це у нас дизель 1.6 на механіці. В ідеальному стані просто. Ось такий руль у нас. Для 200 тисяч пробігу він просто в ідеалі насправді. Ось така мультимедія, CarPlay, Bluetooth, YouTube і тому подібне. Що, заїжджайте, вулиця Сумська, 2А, місто Київ. Забирайте цю кралю. Не за всі кошти світу, але авто офіційне і в гарному стані.